От задайте собі питання, коли щось трапляється погане, от що хорошого в цьому поганому? От в мене зараз так сталося, що треба було зранку йти до банку в Приват. Сказати, що <laughs> це мене вибісило, це нічого не сказати. Але я схопила це відчуття вчора, зробила каву-медитацію. Вчуся робити медитацію радості, тому що я записалася на кармічний менеджмент і стартувала мої перші уроки по цьому курсу. Але що хорошого в цьому поганому? Те, що я по такому сонечку можу піти погуляти, випити кави, подумати, приготуватися до консультації. Сьогодні дві консультації в рамках наставництва, а потім, а потім навчання. Улюблене навчання, яке я чекала. Тому а, завдяки тому, що Приватбанк <laughs> працює не дуже гарно <laughs> і не дає мені зробити нормальне розтермінування своїм дівчатам, то завдяки йому я сьогодні йду гуляю, п'ю каву і працюю з мисленням. Чому вам і всім бажаю.